Ось маємо сорт Чемпіон. Я це дерево в тому році обрізав. Ми його формуємо класично, веретеноподібну крону. І ми тут, тако, не, тако, щоб було чітко дерево видно. Да? Дивіться, що я вам зараз покажу, як вам обрізати. Я показую так, як обрізати, якщо ви на присадибній ділянці в себе його обрізаєте, тому що ви ж розумієте, все залежить, обрізка дуже багато чого залежить від схеми посадки. Тобто через метр, це в інтенсивних садах. Я, скоріш за все, я впевнений, що ви садите на присадибній ділянці, у вас відстань 2-2,5 метра, як ось тут, наприклад, ось ці дерева. Тако покажи. Ось бачите, як у мого товариша вони посаджені. Це вже обрізані. Давайте я зараз покажу це. Дивіться, <clears throat> ось давай на прикладі цієї гілочки зараз ми покажемо бистренько. У нас головне, щоб задача, дивіться, перший рік ви посадили дерево. Я ось тут, дивіться, перерізав тут, бачите, надріз був. Тут, тут, ось тут і ось тут зрізав. Тобто на такі пеньочки. Потім нам звідси дало гілка, це другий рік, і ось пішов третій рік дереву. Бачите, дивіться, це дерево у нас третій рік вегетації в нього. Ось тут я зрізав, ця вже вся у нас частина, ось якщо тако ближче підійдіть, бачите, коротенькі і в кінці такі подушечки набубнявіли. Це все плодові в нас утворення. Тобто, це після цього зрізу дало нам ще таких два списка, теж з закінченнями плодовими. Вони коротенькі, вони з плодовим закінченням. Що ми з цією гілкою робимо? Просто пагін подовження, тобто гілка, яка виросла на всьому році, ми її прирізаємо теж на відстань ось таку, на наружну бруньку. Ось тут клоц і є, бачите? Ось на цю бруньку, щоб вона знайшла все. Все, наша гілка обрізана. Дивіться. Йдемо так по кругу далі. Тако підходь. Головне, щоб було дуже видно, щоб глядачі мої були все розуміли. Дивіться, така сама ситуація. Все у нас в плодах, плодах, плодах. Опять же, був у нас потім зріз. Нам цей зріз дає, в цьому випадку у нас є якась довша вже гілка, бачите? І є пагін подовження, тобто продовження нашої цієї основної гілки. Що ми робимо з цим пагоном подовження однорічним? Ми його теж перерізаємо на наружну бруньку. Головне, щоб бажано було б, ось тако, тако далі стань, щоб вони були хоча б приблизно в одній площині. Тобто ми зрізаємо ось на цю брунючку. Клоц. Все, бачите, ця у нас була зрізана тут, ця, в принципі, тут. Але ось у нас є довша гілка. Не повинно нічого вище бути від основного нашого пагона. Тобто ми цю гілочку прирізаємо, тако показую, щоб було видно, ось на такий коротенький пеньочок. Ось, все. Тут ми все не трогаємо, все коротеньке, все в плодушечках і все. Дивіться, далі. Така сама ситуація, все в плодах, все завалено, все чудово. Я прирізаю її ось тут. Клоц, получається на наружну бруньку.
Дивіться, все, нижній ряд ми обрізали. Піднімаємося вище. Оця гілка, тако далі стань, будь ласка. Нам ця гілка не підходить, тому що вона буде лягати нам на нижній ряд. Був зроблений пеньок мною, нам дало одну гілку і одну коротеньку гілочку. Дивіться, коротеньку гілочку я залишаю, тому що вона у нас в кінці з плодиком, бачите? А ось цю зрізаю на такий маленький пеньочок. Все, щоб доступ був, головне світло. Все, що таке нам заважає, росте донизу, ми його прибираємо. Тако йди за мною, будь ласка, ходи. <laughs> Десь не впадь. Дивіться, була залишена гілка. Ну, я це понімав, що вона буде лягати між гілками нами, і вона вся була завантажена. Тобто видно, що під вагою гілка була загружена урожаєм. Що я роблю? В цьому році я її просто, вона вся в плодах, я її просто частину її зрізаю. Ось так. Щоб ось ця частина нам відплодоносила. Гілочка, ця нам заважати не буде. Ця буде сюди йти. Ця нам трохи буде заважати, бо вона, опять же, лягає на нижній ряд. Оце я, бачу, цю не побачив. На нижній ряд. Все, дивіться, тут прирізано, тут прирізано. Піднімаємося вище. Чого я забираю лишні? Щоб нам був світло. Якщо буде світло, то на вашому стовбурі будуть утворюватись теж плодові утворення. Якщо світла не буде, не буде ніяких утворень. Ось, дивіться, гілка ідеально горизонтальна, вся закладена плодовими бруньками. Але, дивіться, такий використовуйте метод прижимання. Я так роблю. Ви розумієте, що тут буде велика вона. І ось під таким вона ляже сюди. Щоб ми її взагалі не забирали, я просто частину урожая на плодове закінчення обрізаю. Вона нам відплодоносить і буде все чудово. І виходить, вона вже під великою нагрузкою вона вже не ляже. Ідемо далі. Така сама ситуація. Не давайте, щоб вони між собою згиналися. Значить, ми цю забираємо на пеньок, на обратний ріст, цю залишаємо. Доступ буде до всього, до цієї частини буде. І тут у нас буде. Дивіться, піднімаємося вище. Опять же, така сама ситуація, вона нам може дуже лягти. Я її прирізаю ось на закінчення з плодами. Все. Така сама ситуація в нас тут. Ось тут теж закінчення на список. Все, піднімаємося догори. Піднімаємося, піднімаємося. Що ми бачимо? У нас є ось був утворений. Підійди, будь ласка. Ось був пеньочок в тому році я зрізав. Тобто такі ось пеньочки я в тому році зробив. З цього боку видно, що є ось плодова брунчка і дала нам гілку. Я її звідси забираю. Як я забираю? Я забираю на обратний ріст. Ось так. Все. Щоб тут утворювалися кольчатки, тобто багаторічні наростання плодової деревини. Всі ці коротенькі, якщо вони мені заважають, в горизонтальному положенні я їх взагалі не чіпаю. Не чіпаю, бо вони всі нам всі будуть завантажені. І все, піднімаємося догори. Вверху, як правило, у нас жировики.
Дивіться, підходьте, будь ласка. Ось, зрізати. Щоб тут у нас була залисина. Що нам це дає? Тобто в цій частині в нас немає нічого живого. Якщо гілка звідси буде стріляти, вона буде стріляти тільки ось з цієї частини, з нижньої. Як правило, вона не буде доверху лізти, вона буде у нас горизонтальна. Тобто ідеальний у нас зріз. І так і робимо ми на всіх. Ой, не дорізав трішки. Ось так. Робимо такі пеньочки. І бажано було б, дивіться, якщо побачите, в мене стовбур іде викривлений, такого станько, щоб було б видно, що він викривлений. Дивіться, в цю сторону пішов, потім в цю, потім в ту. Тобто це нам дає більш устойчиву структуру самого дерева. Устойчиву, як буде по-українськи? Більш сильнішу. Хорошо, ви зрозуміли. Да, дивіться. І все. Тут у нас є два пагона. Два мощних, хороших пагона. Звичайно, можна було б лишити цей. Він мощний, хороший, грубий. Но я перевожу на ось цей молодий пагін. По-перше, свого роду я буду стримувати крону. З другого боку, вона буде хвилясто і більш краще стояти сама крона, не буде боятися вітру. І все. Ось тако відійди. Тако покажи, получилося ось так. О, бачите, получилась у нас така ось крона дерева. От пробуйте. Далі зараз буду ще знімати відео, будемо все показувати, розказувати і ділитися з вами нашим досвідом і всім іншим. Дякую.